Ранок добрий, друзі. Нарешті я вибрався на рибалку. Довгий час я не мог виїхати на рибалку. То діти боліли, то я болів, то дружина боліла. Коротше, поки всі переболіли, і ось нарешті я виїхав. І так, як бачите, оце річка, вона вся замерзша. Я сьогодні побував в трьох різних містах і повністю річка була закрита. О, я, чесно кажучи, не думав, що річка так закрилася за цей час, поки я хворів. Ну, все ж таки я знайшов місцину, де можна покидати спінінгом. На вулиці на даний час мінус 13. Сьогодні обіцяє температура піднятися до мінус 5, мінус 3. В принципі, що буде досить таки непогано. І так, в арсеналі у мене савада, як бачите. <clears throat> Катушка 4000, жилка у мене 0,6 по Японії. Взяв саваду, тому що у мене буде досить сильна течія і прийдеться кидати досить великою вагою. Тому йду до своєї точки риболовлі і буду пробувати щось упіймати. Ну що ж, поїхали, бо руки, чесно кажучи, вже мерзнуть. Гайлала. Ось єдине місце, яке я знайшов, що відкрите, все інше закрите. Ну, я думаю, туди далі є також немалий шмат відкритої води. Як ми бачимо, я підходжу помалу і видно, що течія досить сильна. Ну, досить таки сильна. Не знаю, якою вагою прийдеться користуватися, але думаю, досить таки немалою. Так, тут головне не йоханий бабай гуси, он і я чуть не всрався. Це жесть. Ці гуси. Тут головне не навернутися, бо воно все мерзле, слизьке. О, ну, буду розпочинати з того, з чого я останній раз закінчив. Будемо пробувати щось упіймати. Вага у мене тут скільки? 25 грам. От з 25 грам і розпочну. Рачок більш парусний, там буду дивитися, що до чого. Можливо, щось прийдеться змінювати, а можливо і ні. Ну що ж, поїхали. Дуже до краю підходити не будемо, бо дійсно слизько, можна упасти. Ну, перший закид за майже місяць у мене. Поїхали.
Ну що ж, на третьому закиді обрив. Все. Обірвався. Зараз прийдеться в'язатися. Буду знати, що в ті края вправо кидати нема смисла. Там буду обриватись постійно. Оп, так, ну, поїхали в'язатися. І так ось, дивіться, зробив я ось такий монтаж, поставив кислотного такого черв'яка на 12 грамах, двойничок. Подивимося, можливо, на світанку, поки ще сонце не встало, хоче більш кислотну. Роздражалочка така. О, попробуємо черв'яка, що він нам скаже. Буде з нього діло чи не буде. Чомусь я думаю, що ні, але попробувати хочеться. Так, 20 грам. Погнали. Одне із двох, або ветка, або риба. Незрозуміло. Ну, не то, що ветка, но булижник те, що треба. Точніше, не булижник, а корча. Так, ну, в принципі, на цьому з кислотою все. Зараз буду ставити щось темніше. Ось такого фетіка поставив 2,4 дюйма на маленькому тройничке і 18 грам. Ось так от. Ну, зараз попробуємо, що він нам скаже. Все ж таки треба зараз перебирати, шукати, що на що буде клювати. А може, взагалі нічого не буде клювати, поки так мороз давить. Ну, поїхали. Пішов я з того місця, можливо, там ще поки що раненько, можливо, коли сонечко ударить, і я вирішив піти далі по течії. Дивіться, яка тут краса. І як уявлю, через що мені тут прийдеться перебиратися, аж хіровастенько становиться. Ну, попробую не навернутися. А там уже як карта ляже. Ну, гарно, капець. Нарешті я його впіймав. Ось силікончик у мене 3 дюйма. І от такого красеня. Вага 20 грам і от такого хорошого кабанчика такого. Ух! Дивіться, який він чорний. О, здоровий такий кабасик, як я їх давно не бачив. Вообще красота просто. Блін, шкода, що самої покльовки я просто не смог засняти. У мене камера, батарея сідає. О, от такий красунчик клюнув.
Ну що ж, нарешті першого судака всадив, але у мене батареї дуже швидко сідають на морозі. І не встиг зняти покльовочку. І так, я стояв ось там, і результату особо не було. Один раз підкид був в обратну сторону, і все. А з цього ракурса я вже отримав дві клюваки. Притом одну на черніку, а другу я клюваку отримав на свій любимий колір. Верх лимон, верх мед, низ лимон. Плюс у мене тут гусі плавають. Досить таки сильно вони мені заважають, щоб в них не поцілити. Йоханий бабай, в мене батарея сідає, ще один всадив, хорош! З глибини. О, красота. Просрав, короче, я цю покльовку. Короче, у мене дуже швидко на морозі сідають акумулятори. Тому що я вирішив? У мене поставив, ну я взяв, поставив отакого черв'яка з лапками, не знаю, як він правильно називається, личинка стрекози, по-моєму. О, ну стояв одинарний гачок. От одинарний гачок і мені просрав рибу. Тому я поставив трійник і 24 грама, зменшу вагу. Бо перед цим у мене була вага 26 грам. А першого судака я витягнув на вазі в 20 грам. Ну, судак дає про себе знати. Тобто він тут є. Ну, будемо пробувати його ловити якось. Збільшилась течія і 20 грам уже таке ні до чого. Одну-дві покльовки буквально получаєш і міняєш все. І колір, і форму, і вагу. І тоді знову якийсь рух. Сьогодні, мабуть, судак дуже вибагливий. Тому будемо міняти постійно щось та й робити. Дивіться, коротше, ситуація яка. Я поставив спочатку ось такий маленький тройничок. Покльовка сход. Протягнув сход. Поставив трохи більший тройничок. Покльовка сход. Ну, протягнув і сход. Думаю, блін, та що, треба здоровий такий. Може, це такі здорові судаки, що я нічого не можу їх пробити просто банально. Ну, вирішив більш солідний тройник поставити. Ну, а ось мало ли, хто його зна. Може повезе, а може і ні. Може це перебор. Ось упіймав щуку на отаку приманку, я тут по путі назбирав. Ну, отака красавиця. Ну, у нас так як запрет зараз на вилов хижака щуки саме. Тому ми її відпустимо. Біжи. Опа, і побігла. І дивіться, вранці взагалі покльовок не було. І як тільки сонце вилізло, грубо говоря, трошки вище піднялося і почалися клюваки. Ну, тому я, чесно кажучи, вже задоволений. Не зря я сьогодні вранці стільки проїздив, прошукав відкриту воду. Но одно скажу вам точно, на вулиці холодно капець. Просто капець як холодно.
О, ну, чим далі ближе до обіду, тим тепліше становиться, але ж все ж таки. Отак от я упіймав щуказавра. О. Ну, гасто не можу зняти покльовку, тому що сідають у мене акумулятори дуже швидко. Ну, будемо далі пробувати ловити. І, до речі, вага 28 грам. І на 28 грамах у мене почались гарні рухи йти. До речі, це вже я, мабуть, п'яту приманку поміняв. Це у мене вже на даний час вугар стоїть. Невеличкого розміру отакий вугар. І ось на нього покльовки були, аж цілих дві штуки. І чомусь я думаю, що на цьому вугар себе відпрацював і треба, мабуть, його змінювати. Дуже багато холостих клювак. Чому так, я не розумію поки що. Але їх чимало. От відчуваєш так легенько-легенько гуп і все. Легенько гуп і все. І на цьому закінчується. От, я думав таки взяти, може піти Оріона. Ну, 20 грам уже ж тут та не покидаєш, сильно збільшилась течія. Ну, тому буду далі кидати савадою. Вирішив я черв'ячка змінити ось на такого рачка. Можливо, рачок буде краще. А можливо і ні. Ну, треба пробувати. Бачите, пару покльовок і все. Пару покльовок на якусь приманку і все. І нема клювак. Ну, блін, прикиньте, на камні он взяв, закинув рачка свого. Все. Отстріл. Чи ні? Не зрозумів поки що. А ну, отстріл. Чи рачок на місці? Не бачу. Да, на місці, ніфіга собі. Йоханий бабай, цілий. Пережив камні, попав прямо в камні, якось він відстрелив. Ну, теж непогано. Щось з цим рачком мені не везе. То не докину, то перекину, то зацеплюся, то водорослі. Коротше, знімаю оцей рачок. О, і попробую я поставити ось такого кислотного храбака. Я думаю, він цікавий буде. Обірвав я храбака того, але на нього була чітка, дзвонка така плюшка, що якщо він у мене є, я його поставлю ще раз. А зараз буду тим часом перев'язуватись. Ось так от. Відкусило і все. І на цьому закінчилося. Одягнув я нового такого ж самого і зараз підемо далі пробувати його доловити. Того звіра, який мені відкусив. Одне погано, що течія дуже сильна.
Порівняно з тим, що було вранці. О. Ну, це, мабуть, тому що ж тає, сонечко світить, все тає помалу. Ну нічого, зараз буду пробувати знову доловити. Сидиш собі тут, точніше стоїш собі тут, ловиш, а біля себе наблюдаю таку картину. Ось два лебедя. До речі, один спить, а другий, ну, мабуть, оберігає сон. І рядом біля мене. І отак вони все утро по черзі міняються. О, то один спить, то другий спить. І головне, що оберігають друг друга. Це так приємно то наблюдати за цим. Як би мені хотілося, щоб це була риба, але це ветка. І дивіться, яка громадна ветка. Ось я і витягнув. Ну це як ветка, це рогачик, видно, хтось же ж ловив, <clears throat> хвіст відірвав. Ось шнурок іде з грузиком. Тут невеликий грузик в ложки відлитий, ось такий. І ось дивіться, які гаки стирчать. О, видно, хтось то ли на соміка, то ли ще на щось. Ну, коротше, я просрав свою силікошку кислотну. О, грузик зараз відцеплю, заберу, а це все оставимо тут. Ну ось, друзі, все. Закінчив я свою сесію. Що можу сказати по поводу того, що прокатався, як би сказати, на рибалку. Приїхав я на світанку в одне місце, лід стоїть від берега до берега, наскільки око бачить, стоїть лід. На друге місце те ж саме, на третє місце те ж саме. І думаю, йолки-палки, оце виїхав. Скільки часу я не був на рибалці, так хотілося, тому вирішив поїхати в те місце, де знаю, що точно буде відкрита вода, навіть при мінус 20, мінус 25, тому що там завжди течія шурує. О, ну, в принципі, поки утром кидав, коли було там мінус 13, покльовок нічого не було. Як тільки сонечко вилізло за горизонт, я пішов побродить. Ну, це була моя ошибка, бо був виход судака. В принципі, одного судака я взяв, одну щуку я взяв, щуку викинув. Ну, на відео там видно ж. Було багато досить таки покльовок, але багато дуже сходів було. Їло з силікон, обрив, а обривів скільки було, хай Бог милує. Це взагалі жахіття повне з цими обривами. Дерев'яшок всяких разних навитягував. Ну, в принципі, замахався, вирішив закінчити свою сесію. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.